Ми починаємо нашу четверту атмосферну панель. І в зв'язку з десятиріччям STEM-освіти в Україні ми хочемо нагородити безпосередньо наших партнерів.
Так, і я з задоволенням запрошую надійного партнера STEM-освіти і освітнього простору, компанія Logitech Україна і його представника Антона Ткаченко, регіональний представник Logitech в Україні, Молдові та Балканських країнах у корпоративному і державному секторах, і вручити вам, пане Антон, таку подяку. Декілька слів, напевно, бажаєте сказати.
Я традиційно дякую вам і дякую, величезно дякую вам, бо те, що ви робите для наших дітей, для країни в час, який зараз, ну це важко описати. Ваша праця просто колосальна, і я дуже сильно сподіваюся, що вона буде абсолютно всіма залученими в цей процес нормально, правильно оцінена. Дякую вам.
Дякуємо. Я з задоволенням хочу оголосити подяку товариству компанії Huawei Україна і представнику цієї компанії Олександрі Синяк. Дякуємо вам за співпрацю і за підтримку розвитку освіти.
Дуже дякую. Компанія Huawei Україна стабільно підтримує освіту в Україні, і ми дуже раді долучитися і до STEM освіти, тому що я розумію, що вчителі і викладачі вкладають творчість, креатив, використовують сучасні технології, щоб виростити нове покоління інноваторів, які далі будуть просувати нашу країну. Тому дякую вам за вашу працю.
За час, що існує STEM Україна, і ми за цей час разом з Міністерством освіти створили потужну вертикальну команду, і в кожній області в нас працює координатор STEM освіти на базі інститутів післядипломної освіти, на базі академії післядипломної освіти. І ми вдячні їм, що вони долучаються до наших ініціатив і разом з нами створюють потужну команду. Серед них є лідери, які мотивують свою громаду, свою спільноту і є дійсно лідерами STEM освіти. Ми нагороджуємо.
Подяка оголошується за високий професіоналізм, плідну педагогічну діяльність, системний підхід та співпрацю у популяризації STEM-освіти серед учнівської молоді, активну участь у проведенні всеукраїнського фестивалю STEM-весна 2025 та з нагоди десятиріччя розвитку STEM-освіти в Україні, комунальний заклад вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти.
А також заклад освіти.
І просимо передати подяку Пойді Сергію. Дякуємо. Да, це заклади.
10 закладів, так?
Да. Так. З задоволенням оголошую подяку Львівському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти. І її обласний координатор Зоряна Максимович. Дякуємо. Висловлюється подяка Донецькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти. Пані Галина Гундарівна, координатор, обласний координатор області.
Дякую.
Оголошується подяка Полтавській академії неперервної освіти імені Островського, Остроградського, перепрошую, як я могла так помилитися. А також просимо передати подяку ліцею номер 10 імені Короленка Полтавської міської ради та загальноосвітній школі 1-3 ступені номер 1 Горішньоплавської міської ради Кременчуцького району Полтавської міської ради. Дякуємо за співпрацю. Подяка оголошується Івано-Франківському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти, Коломийському ліцею номер 9 Коломийської міської ради Івано-Франківської області і Центру освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради. Дякуємо вам за співпрацю.
Ви відразу за дві установи, так? За три.
Подяка оголошується Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Так. І також просимо передати подяку, вручити цю подяку спеціалізованій школі 1-3 ступенів номер 307 з поглибленим вивченням природничих наук Деснянського району міста Києва. Ти що знаєте?
А також ми дякуємо, що разом з нами дійсно пліч-опліч працюють багато громадських організацій.
Так, а ми дякуємо громадській організації «Пропролаб». Дякуємо. Дякуємо. Фотографію.
А статуетку наш Оскар. Оскари що не отримали.
Колеги, не спішіть тікати, бо не
Ні.
Що залишиться, ми додому заберемо.
Подяка дочірньому підприємству «Грант» ліцей приватного учбово-виробничого підприємства «Грант».
Дуже дякую.
Так.
І Оскар.
Оскар, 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 будь ласка. Дуже вам дякую.
Разом з нами пліч-опліч, але сьогодні не присутні, працюють і потужно з нами стемлять також інші координатори, яким ми передамо їм відзнаки вже через мережу Нової пошти. А зараз ми продовжуємо нагородження і хочемо дати подяки безпосередньо компанії STEM Class.
Лопаткіну Роману, розробнику та інноватору у сфері виробництва освітніх технологій компанії STEM Class, Уляницькому Юрію, спеціалісту та по розробці програм та курсів з освітньої робототехніки компанії STEM Class, і Остоглядову Івану, завідувачу науково-експериментальної лабораторії компанії STEM Class, вчителю фізики та математики. Так, давайте. Пан Іван, так?
Ось підійшов.
Підійшов. Лопаткін Роман і Уляницький Юрій, вірно?
Ой,
Чи?
Зібралися. Це ж фото головне. Та ладно, робота головне.
Це так
Нет, нет, нет.
Угу. Що? Кому? Так. Висловлюється подяка Тернопільському обласному комунальному інституту післядипломної педагогічної освіти. Запрошую Ігоря Вітенка, обласного координатора STEM освіти в Тернопільській області. Дякуємо вам і дуже просимо передати колезі з Тернопільського національного педагогічного університету, кандидату педагогічних наук Барній Ользі.
І може, Антон, ви скажете, що яким чином ми трошечки спрощуємо роботу такої потужної команди.
Да, ось тут у нас позаду розміщений моноблок, сучасний, потужний, яким ми теж підсилимо роботу кожного фахівця. Причому цікава історія цього моноблоку. Ці моноблоки задонатив Шотландський університет Святого Ендрю. Вони пройшли процедуру reusing, тобто там начиння повністю оновлене, і ми їх передаємо для підсилення роботи наших колег в Україні. Відправимо вам новою поштою, бо він такий нелегенький.
Щиро вдячні і надії процвітання, і до зустрічі у файному місті Тернопіль.
Сподіваємось. Подяка оголошується комунальному навчальному закладу Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників Черкаської обласної ради.
Дуже дякую.
Вітаємо. Що саме?
Ну, от оцей, те, що
Подожди, подожди. Давай. Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. Подяка оголошується комунальному навчальному закладу Київської обласної ради, Київський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти педагогічних кадрів. І також ми просимо передати подяку опорному закладу освіти Калинівський академічний ліцей, освітній центр Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області.
Даю. А, ні, ні.
Оголошується подяка Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І представник інституту пані Тетяна Засєйкіна, заступник директора, доктор педагогічних наук, професор.
10 років, щиро вам дякую за це.
Так.
Це до моноблока. Кому дають зелену штуку, то до моноблока.
Все, остался Дніпр.
Так, давай. Ні, ще почекай.
А зараз ми запрошуємо нас сюди потужну дніпровську команду.
Там у нас скільки? Каждому? Каждому.
Поняв?
А, окей.
Отже, оголошується подяка комунальному закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти Дніпровської обласної ради. Її представник Оксана Бутерліна, обласна координаторка STEM освіти в області. Запорожець Ользі, методисту навчально-методичної лабораторії STEM освіти та інформаційних технологій комунального закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти. До Центру кафедри філософії комунального закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти Лисоколенко Тетяні.
Все, вже не розпаковуй, ще дві.
Довгалю Сергію до Центру кафедри управління інформаційно-освітніми проєктами комунального закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти. Пилипенко Ользі, завідувачу навчально-методичної лабораторії інформаційних технологій та STEM освіти Дніпровської академії неперервної освіти. Пихтіній Валентині, директору Дніпровської <clears throat> гімназії номер 84 Дніпровської міської ради. Вітаємо, тримайте. Подяка оголошується Дніпровській гімназії номер 84 Дніпровської міської ради. Гімназії номер 2 Самарівської міської ради Дніпропетровської області.
Дніпровському ліцею номер 67 «Джерело» Дніпровської міської ради Дніпропетровської області. Дніпровському ліцею номер 54 Дніпровської міської ради.
Ні?
Дніпровському ліцею номер 31 «Пріоритет» Дніпровської міської ради Дніпропетровської області. Верхньодніпровському ліцею номер 2 Верхньодніпровської міської ради Дніпропетровської області. Криворізькій гімназії номер 51 Криворізької міської ради Дніпропетровської області. Комунальному закладу ліцей номер 5 Покровської міської ради Дніпропетровської області. Комунальному закладу позашкільної освіти Центр розвитку дітей та молоді «Стартум» Дніпровської міської ради. Комунальному закладу ліцей інформаційних технологій Кам'янської міської ради Дніпропетровської області. Ліцею номер 209 «Сузір'я» Дніпровського району міста Києва. Роздорському ліцею Роздорської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Комунальному закладу освіти фінансово-економічний ліцей наукового спрямування при університеті митної справи та фінансів Дніпровської міської ради. Криворізькому центральному міському ліцею Криворізької міської ради Дніпропетровської області.
Есть центральний міський ліцей.
Комунальному закладу ліцей номер 13 Кам'янської міської ради Дніпропетровської області. Комунальному позашкільному навчальному закладу Дніпропетровський обласний центр науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді. Дякуємо. І Артемієвій Оксані, заступнику директора, вчителю хімії Дніпровського ліцею номер 67 «Джерело» Дніпровської міської ради Дніпровської області. Команда STEM на Дніпрі. Щиро вітаємо.
Одне слово.
Я поки що роздам.
Одне слово. Антоне, можна посерединки стану? Колеги, ми розвиваємо STEM, щоб стати майбутнього творцем. Наш кожен день – це інновацій крок, нових STEM-можливостей віток. Наші лідери – сплав енергії і науки. Стаємо з вами ми майстрами на всі руки. Летимо разом під крилами STEM і не знаємо ніяких проблем.
Дуже дякуємо. Справжня вчителька.
Кульочок, зараз кульочок.
Олена.
Все, ура! Дякуємо дуже.
Просто і нас ще, давай нас.
Веде освіта, веде освіта.
Ну, вже поздоровили освіту, Юрій Іванович.
Я розумію, їм треба вручити подарунок.
Так, зараз ще в нас залишається. І висловлюється подяка Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України за вагомий внесок у розвиток STEM-освіти і науки та з нагоди десятиріччя розвитку STEM-освіти в Україні. І Наталія Іванівна, дякуємо. Наталія Іванівна Поліхун, завідувачка відділу підтримки обдарованості. Дякуємо вам.
Хочу сказати, що обдарованість якраз проявляється через STEM, через ТЕАМ. І от наші дослідження, наші посібники, які ми розробляємо протягом уже от декількох років в цій темі, я думаю, що знадобляться кожному стемівцю. Дякую за співпрацю, за колаборацію, за успіхи всім.
Подяка оголошується Василенко Ірині, експерту з питань STEM-освіти. Ні, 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 тільки. І Оскар. Дякую.
О, Боже, дякую.
І ми вже вітали видавничий дім «Освіта». Юрій Іванович вже вручив подяку, але від фонду також є поздоровлення. Просимо вас, пані Ольгу.
У двох частинах.
Так, ви провірите, як воно працює.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, і зазвичай ми цього не робимо, але цьогоріч робимо висновок. І все-таки я хочу привітати креативну команду відділа, який я очолюю. Це мої колеги і наша невелика, але натхненна і креативна команда, яка працює у співпраці з вами усіма. І я з задоволенням хочу вручити цю подяку. Перепрошую. Василашко Ірині, завідувачці сектору інноваційних форм та методів діяльності педагогічних працівників відділу STEM-освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. І я думаю, кожен з вас розуміє, наскільки ця людина є натхненною нашим мотиватором, усієї STEM-спільноти, напевно, мотиватором, так? Дякуємо.
Оголошується подяка Чорноморець Валентині, завідувачці сектору досліджень освітніх процесів відділу STEM-освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Креатив і позитив цієї дівчини ви відчуваєте, так?
За дівчину дякую. Дякую.
Так. Ні, шукаю. Лариса. Оголошується подяка Булавській Ларисі, методисту вищої категорії відділу STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти. Чарівний голос цієї жінки, напевно, ви теж дуже добре знаєте. Подивіться, тепер її в обличчя знаєте, так?
Дякую.
Так. Оголошується подяка Філінюк Олені, провідному фахівцю відділу STEM-освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Дякуємо, пані Олено. Все. Так, дякую.
Ага, можна ще? І оголошується подяка колективу Інституту модернізації змісту освіти. Ми, як фонд освітніх ініціатив, не могли не подякувати тій команді, яка 10 років, знаєте, тягне цей STEM. Якби не команда ця, то ми би тут сьогодні насправді не зібралися. Вони штовхають, вони є лідерами цих всіх ініціатив. Тому від імені Фонду освітніх ініціатив щиро дякуємо вам за вирішальний внесок у розвиток STEM освіти в Україні та вітаємо з нагоди десятиріччя розвитку STEM в Україні. Ваша професійність, відданість справі та інноваційний підхід стали запорукою створення та поширення сучасних STEM-підходів в освіті, які відповідають викликам часу та відкривають нові можливості для української молоді. Щиро дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. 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 Це я спільне досягнення.
Дякуємо. І я хотіла ще, чи є представник Акоргрупи?
Ні, ми їм передамо.
Немає, ми передамо. Шановні колеги, на цьому трансляція завершується, і ті, хто нас дивляться на YouTube-каналі, ми дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами, що ви є протягом року з нами, що ви підтримуєте і долучаєтесь, і рухаєте на крилах STEM освіту України.
І я буквально два слова добавлю. Ми неймовірно дякуємо всім компаніям приватного сектору, всім донорам, хто підтримує освіту, Logitech, Huawei, IT-інтегратор, Accord Group, STEM Class, кого я ще тільки забув. Всім, всім дякуємо і окремо дякуємо не тільки українським компаніям, а ще й нашим іноземцям, Thank you very much. І нове слово для мене теж: дякуємо сьогодні за смаколики в цих пакетиках Фонду освітніх ініціатив. Смаколики з Італії, тому ми ще grazie. Дякую.
Дякую. На цьому трансляція.